Так, продовжуємо Теслу малювати. Машина вже в студії, на зборці, а ми фарбуємо капот, крило і бампер. Це все, що треба дофарбувати, щоб машину дозібрати. Решта все у нас готове. Починаємо з середини. Є. Так, і можна братися за лице. Так, крило. Крило зсередини, з надвору і капот, лице. Стараюся, стараюся закривати потім, щоб як можна менше присіло пороху. Хоча в камері воно все одно мінімальне, але є. І так. Так, звідси також видно. Крило оригінальне вживане від червоної Тесли. І хочу поперекривати, щоб максимально було перекрито. Бо дуже негарно, коли на машині просвічується, дуже то не люблю. Приємно, коли воно все гарно в одному кольорі. Так, здається, весь червоний колір перекрив. Так, капот. В С чотириста базова на базу. Перша серія. На, на металіки, на солід бази. Іде супер. На такі кольори просто супер. Так, торець. Торець цей. Все, тепер можна йти до бампера.
Отут в Теслі в цьому місці, в Вайкі Model X, отут як фарбуєш оцю кромочку, стараєшся її залити. Часто потьочок іде, особливо на лаці. І цей. Є, є маленька хитрість. Заходите собі зсередини, от, і зсередини спокійно підлаковуєте кромочку. Вона ідеально, як на долоні. Оп, і все. І не треба ризикувати. Бо все рівно мусите заходити зсередини, щоб профарбувати, профарбувати ось цей пройом. І все. І дивимося звідси, і воно чудово все профарбовано. І нема проблем. Так, все, треба доливати базу. Бази нуль. Один P P S пішов практично весь на, на ці три деталі, щоб в один шар накрити. Залишками йду капот зсередини. Все, йду міняю P P S і працюємо далі. Окей, поїхали другий шар. Зазвичай, якщо гарно щільно накривати, в моїй системі в Dynapro вистачає три шари, щоб сто відсотків перекрити на білому кольорі. Три гарних рівномірних шари, смуга в смугу, і вистачає, щоб перекритися повністю. Але все рівно треба просушувати до кінця і слідкувати за тим, щоб все було сухе. Бо, як я вже неодноразово наголошував, дуже сильно обманює колір. Так, тут факел зменшуємо. О, сильно обманює колір, тому що виглядає, що ніби все good, а висихає відтінок не той. Просвічується ґрунт. На мокро видно, що дуже гарно перекрито, жирно, а воно не то.
Так що я стараюся перевірити все і тоді нема проблем. Бо інакше в Теслі, якщо не докрито трошки, та в любій білій, в будь-якому білому кольорі. Машину виженеш на двір, хоч і фарба та, і добре підібрана, а не докрита і все. І вона буде сильно відрізнятися. Ще особливо, якщо покладено без підкладки, немає під базою основи однотонної, гарної. Там, якщо перекривалися плями ґрунта, то може бути неприємна історія. Так. Після другого шару на, на, таки, на такої фарбі даю більший час на витримку, щоб все гарно просохло. Тоді третій шар і все. Йду за той час доливаю фарбу, поки сохне, і працюємо далі. Так, все гарно підсохло. Третій шар фінішний і йдемо вже на ефектний шар. Тобто починаю останній шар з торців, проходжу, перевіряю гарантовано торці, накриваю ще раз і все. Все, йдемо на крило. Так, серединка.
Ну все. Все, досить. Бачу, що все чітко сохне і йдемо на ефектний шар. Так, йдемо на, на ефектний другий шар. Бачимо, що в нас база повисихала, все. Е, використовуємо ел ес-ку Івату ел ес чотириста на ефектний шар. І все. Тоді, тоді на лак. Окей, приступаємо. Так. Заглушечку. Ось і все. Середини на капот не наносимо. На внутрянки крила також не наносимо ефектний шар. Тільки ззовні. Сушимося і йдемо за той час готувати лак. Гарно висохло, йдемо лакуватися. На лак беремо ві ес чотириста, друга серія. Так що поїхали. Все. Капот полакований. З капота досить торці.
І поїхали лице. Тест два і один. Супер. Йдемо крилишко. От і фінал. Зараз ще даю другий шар лаку. І на тому кінець.